Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, сьогодні Свята Христова Церква вшановує первоверховних апостолів Петра і Павла. І тому найперше я би хотів привітати усіх, хто має відношення до цього святого імені, чи це близькі, чи це рідні ваші, носять це святе ім'я. Тому з іменинниками і святом всіх поздравляю.
Спаси вас, Господи.
Церква Христова вшановує цих двох апостолів, називаючи їх первоверховними, не по субординації, не по градації, а, власне, за їхнім життям. Тому що інші апостоли, Яків і Іоанн, говорили, а можна ми сядемо праворуч от з однієї сторони, ліворуч з другої. На що Господь сказав, хіба можете вмістити те, що я роблю? Займайте своє місце, яке вам належить. Це було бажання просто бути ближче. А Церква Христова згадує цих двох, які в свій час були, як апостол Павел, гонителем християн. Про нього описує Священне Писання, що коли побивали архідіакона Степана, сторожував одежу тих, які побивали камінням апостола Павла. Апостол Павел. Він сторожував. Називався Савл. Про апостола Петра, який сповідував Ісуса Христа, що ти є воістину Син Божий, перший відрікся і втік. І здається, ці вчинки невже могли би сприяти тому, щоб ми називали їх первоверховними. Ми не знаємо інших випадків з їхнього життя, тому що про це не пише Священне Писання. Але хоча б на цих ми можемо підрозумівати, що і інші вчинки були. Але вони не явилися перешкодою, щоб ми сьогодні шанували цих апостолів. Тому що все їхнє життя, весь їхній подвиг був набагато вищим, набагато більшим, чим деякі вчинки з їхнього життя.
Тому що якби із, із-за одного вчинку ти вже попав в геєну огнену, то немає сенсу життя. Тому що немає людини, яка б жила і не згрішила. Згрішив і все. Але є надія. Ось ця надія, яку дає Бог кожній людині. І показуючи це на прикладі первоверховних, що і вони люди, апостоли, але люди. І в їхньому житті були недобрі вчинки. Але життя саме в своїй основі, його завершення є, власне, оцим прикладом для нашого з вами подражання. Апостол Петро як символ великої віри. В більшості Господь обирав послідовників, вибирав на апостольське служіння простих неосвічених людей, рибалок. Чому? А тому, щоби показати цим для світу велич Божої правди, велич Божої істини, не людського розуму, а велич Божої істини. Тому що якщо уявити, що людина має гарну освіту, Господь дарував їй талант, вона є іншою, кращою, якщо порівнювати з іншими людьми. І уявіть таку людину, таких людей вибрати на служіння, то всі скажуть, так це він досягнув своїми зусиллями. При чому тут Бог? Він отримав освіту, він вчився. А де ж тут сила Божа? Це все його людські руки зробили. Але обравши рибалок, в першу чергу за чистотою душі, тому що душа готова була прийняти євангельське вчення. І показавши, що він дає силу, дає мудрість, він дає людині натхнення і відкриває ту істину, якою ніщо не може порівнятися із земних наших законів і правил. І їхнє знання. Ніщо. Що можна порівняти з Божою істиною? Ніщо. Бо все підкоряється їй, цій Божій істині.
І коли Господь показав, що ось ці неграмотні рибалки, відкрив їм через чистоту їхнього серця закони Божі, то всі дивувалися, наскільки правильно говорять, наскільки правильно розмірковують і найважливіше, наскільки правильно живуть. Бо кінцем цього шляху, через визнання, через віру, далі наступають справи. Справи, якими людина підтверджує свою віру або розказує, в що вона вірить, як вона вірить, тому що по ділах їх пізнаєте їх. І ось своїм життям апостоли, власне, і довели, що їхня вибраність – це в першу чергу служіння. Не для того, щоб сісти з правої сторони Бога чи лівої сторони. Не для того, щоб пригріти собі місце. А ось це носій відповідальності, носій праці великої. Оцьому суть вибранства. Наскільки це важливо для нас сьогодні? Тому що апостол Павел вже тепер в своєму посланні говорить, хто єпископства бажає, той доброї справи бажає. І, здається, якісь речі незрозумілі, що це за кар'єрне зазіхання. Але зміст інший, чим ми вкладаємо. Тобто, якщо ти маєш силу, відчуваєш в собі силу чимось урядувати в якихось межах, то гріховно тобі не прагнути до цього. Не для того, щоб сісти і царювати, а для того, щоб послужити людям. От що важливе. Не щоб тобі служили, а щоб ти служив. І це ж слова самого Ісуса Христа, яке Він говорить: я прийшов в цей світ не для того, щоб мені служили, а для того, щоб послужити. Ось чому треба прагнути, обирати і збагачуватися, і обирати кар'єрний ріст. Не для того, щоб потім нічого не робити. Сів, зарплату маю і байдуже. Чекаєш, поки не виженуть або не ще щось не зроблять. Ні, маючи владу, побільше зроби добрих справ для людей, для Бога, для церкви, для України. От чому треба прагнути до цього. От чому треба прагнути. Тому гріховно, якщо ти можеш, можеш це робити, а не робиш, Ну, умовно кажучи, можеш один завод купити? Купи. Маєш талант два – два купи. Але для чого? Для того, щоб тисячам людей дати роботу. Для того, щоб багатьом людям забезпечити достойне життя. А не для того, щоб сказати перед товаришами: ось я який великий, два заводи маю. Це образний приклад. На любому рівні, на дрібненькому, на простому. Яку б ви не займали відпо-, е, місію, треба ві-, розуміти про свою відповідальність за цю місію. Ким би ти не звався, не назвався, великого рівня керівником, чи людиною відповідальною, чи малого рівня. Елементарно в дворі прибрати. Чому ти чекаєш, щоб це хтось зробив? Ти прояви ініціативу. Ти прояви ревність до свого дому. Чого ти чекаєш в хаті, коли хтось принесе? Чи винесе сміття з хати? Ти встань і зроби. Ти прийшов для того, щоб послужити комусь. Ось і служи. Ось це буде твоє благо. А не для того, щоб тобі служили. Ось чому суть бажання брати якісь певні вершини. Тому якщо ти маєш можливість вчитися, вчися. Якщо тобі Господь дав талант захистити дисертацію, захищай її і не лінуйся, бо тобі дав талант. І значить наукову ступінь треба досягнути. А не маючи можливість навчатися, в інститут поступають і не вчаться. Батьки за них гроші платять, а вони уроки прогулюють гріховно. Тому що в тебе вкладають, а ти не приносиш плоду. Що із смоковницею? Пам'ятаєте? Прийшов Господь, а плоди де? Нема плодів. Давай ще раз. Обробимо, можливо, дасть плоди. Не дасть зрубати і спалити. Безплідна смоковниця. Тому якщо батьки направляють тебе на навчання, вчися. Виправдовуй оце своє покликання і можливість навчатися. Я деякі приклади, це не означає, що я про щось одне мав на увазі. Я маю на увазі взагалі реалізацію нашого таланту і можливостей жити, працювати і досягати чогось. Тому треба прагнути, брати найбільшу висоту. Згадайте притчу про таланти. Ну можна ж було там в священному писанні написати: мав п'ять талантів, приумножив.
Мав талант, не приумножив. Коротке повчання, правильно? Ну написано, три таланти мав, придбав ще три. П'ять талантів, придбав ще п'ять. Для чого це порівняння? Це для того, щоб ми розуміли, що любу висоту треба брати, любого рівня, але максимум із того, що в тебе вклав Бог. Максимум із того таланту. Можеш ось це робити, роби це. Маєш талант і відчуваєш, що хочеш більшу владу, бери більшу владу. Но не для того, щоб царствувати, а для того, щоб служити. Для того, щоб служити. Це стосується любого рівня. Це не обов'язково думати, що як депутат Верховної Ради. Я не маю на увазі щось одне. Я маю на увазі загалом. Але і це в тому числі. Тому приумножувати талант – це наша задача. Це ось як апостоли прийняли оцю вибраність свою і служили, пішли служити Христу. Незважаючи на свої гріхи, недосконалості, страхи, переживання різне, йшли і служили Богові. Ось так і нам сьогодні треба йти і служити Христу. Кожен на своєму місці. Підмести двір, зварити борщ, покласти цеглину в будівництво будинку, вчитися, працювати, приумножувати, будувати заводи, фабрики, будь-що. І президентом стати, не гріховно. Але не для того, щоб тобі служили, а для того, щоб послужити людям. І ми називаємо як? Слуги народу. Як називаємо їх? Любого рівня. Голова адміністрації, депутат, президент. Як же ми їх називаємо? Слуги народу. А джерелом влади хто є? Народ. Так ось ми їх народжуємо. Тому спочатку треба бути оцим доброю, добрим ґрунтом, щоб виросли ось ці плоди і піднялися на певну висоту і давали можливість жити і іншим. Тому сьогодні, згадуючи апостола Петра і Павла, ми дивимося про їхні справи. І апостол Павел говорить, це від скромності говорить, ну чим я можу похвалитися? Звичайно, я зробив це, я перераховую, що він зробив. Але не маю чим похвалитися, тому що те, що я зробив, це не я робив, це робив Бог моїми руками. Бо це сила Божа тільки може дати людині зробити оці великі справи. А що моє? Гріх. Бо це моя воля. Це я його зробив своїми руками. А, а добрі справи робить Бог через людину. Тому що для великих справ сил нам не вистачає. Якби ми мали великі сили для великих справ, то достатньо було б страждання на хресті людини.
А так як людина немічна, то недостатньо було цієї жертви. Потрібна була жертва Ісуса Христа. Як найбільша жертва, найбільше викуплення. Бо постраждати і викупити, і викупити людей можливо тільки в Божій силі, не в людській. І в різних місцях Священного Писання ми знаходимо цього ж апостола Павла, який говорить: я можу все, але додає, з допомогою Божою. Я можу все, укріпляючи мене Господі. Все те, що в людини неможливо, у Бога є можливо. Тому я сьогодні, приводячи ось ці приклади, приводжу їх для того, щоб ви утвердилися і прагнули максимально виразити свій талант, який у вас є, бути ось такими спраглими, тягнутися доверху. А якщо ідучи впали, не бійтеся того, що ви впали. Вставайте і йдіть далі. Бо інколи каже, та все, вже нема до чого, вже все, кінець, чи перед любою хворобою, чи перед любими труднощами. І думає, що шнурка на шию вирішив проблему. Нерозумний ти, які проблеми це вирішені? Тільки усугубив проблеми. Бо родині усугубив проблеми, і собі усугубив проблеми в відповіді перед Богом. Це не вирішення справ. Тому з допомогою Божою можете здійснити все, але маючи таку віру, як апостол Петро, і працелюбність таку, як апостол Павло. Тому я бажаю вам сьогодні мати ось цю тверду віру, братися по максимуму, трудитися гарно, жити добре і своїми ділами прославити і Україну, і свою фамілію, і заробляти тобі на, собі на хліб насущний. Тому Бог вам всім на поміч у вірі і в праці. Слава Ісусу Христу! Благослови!